Коли ось такі вони з минулого року, бачите, які скукуйовджені, то я трішки беру цей засіб для скла, бризкаю, протираю і на вологе скло тоді краще вішається. Ось ця теж така була пом'ята, але я її повішала. Бачите, як нормально вийшло. <laughs> Це ще не остаточно. Давай, ліпи. Давай.
Давай.
Хмаринка. Ой, мило. Що там ще в нас є?
Есть это типа.
Ципа. А! Що там, може, ззаду теж щось є? Ні, бачите, просто треба краще її. Ну, робимо, як я казала. Зараз. Так, так, протираємо зараз. Бачите, воно вологе скло. І тоді на нього воно, ось бачите, зараз покажу, краще приліпає. А потім я ще беру отак, оп, оп, виганяю повітря, і тоді воно нормально розрівнюється. І ось така в нас курочка.
И вот такая курица.
Ти, чудік. Дивись. Тора. Ти. Сонечко. А я сонечко впіймав. Ось що в нас вийшло. Показую.
Папа, иди. Папа, иди.
Ось нам бабуля такі пазлики подарувала. Дивіться, які прикольні. Там їх 10 штук, але вони всі були так перемішані. І ми їх ще самі сортували по там не лицьові, а це ізнаночна сторона. Бачите, тут різні позначки з іншого боку пазла, і ми так розсортували. Я поклала по пакетикам, які в мене були. Треба зіп-пакетики купувати. І ось такі, там не... Ой, так. А, там пазли на, бачите, на різну кількість пазлів. Тут на 20, потім на 35 і на 48.
Ось такі.
Ось такі.
Ну, дуже гарні, я вважаю, дивіться. Дуже класно зроблені, промальовані, продруковані, дуже приємні на дотик. Ну, це ми купували на розетці і нам висилали з Польщі.
І вот
З Польщі. Зараз. Які ж в мене класні сусіди і орендодавці. Гляньте. Принесли мені зраночку кави. Ще смаколик, але він у Тори. Боже, як це класно. Велике вам дякую.
Такие. Такие чувачки, вон такие чувачки, вон. Вот и фокает, но это котик.
Котик, травку їсть.
Котик куит.
Їсть травку.
Мама.
Угу. Ось бачите, ми в будиночку, який ми почистили. Тут у нас динозаврики, трішки їжі. І Тора.
И то.
Так. І кіт. І наш будиночок. Такий гарненький, так? Мені дуже подобається, як виглядає.
И turret.
Динозавр. Вау. Да? Дивіться, як Тора їх вишукувала <laughs> у шеренги.
Well, in
Ось так виглядає будиночок. І Тора вийшла. Тора, що ти?
Sure.
Що ти? Гарненький, да? Тора не дуже любить сонце, я теж, якщо воно прямо в очі світе.
Wow. What want you to be?
Ходили на прогулянку трішки тут біля дому. Тора тепер грає. Дивіться, зі стрічкою, яку я попрала. Це я вже попрала, буду цей конвертик і цю стрічку брати на виписку для дитини. То сьогодні вирішила вже і кокон попрати, тому що
Oh no!
фух, чим далі, тим мені тяжче це там прати, тому що я перу вручну, у нас немає пральної машини.
Yeah. Oh no, I can't.
Тому ось так.